Добрий день, малята! Послухайте, будь ласка, загадку. Білі сани прилетіли, скакуни в тих санях білі. В санях цих сидить сестриця, білокоса, білолиця. У біле вбралася сама, відгадали? Це зима. Прийшла до нас зима. Перший місяць називається грудень. А що взимку дітки роблять? Дітки граються, катаються на лижах, на санках, грають в сніжки. Ось подивіться на наш плакат. Ось дітки катаються на лижах, ліплять снігову бабу, катаються на санках. Так. Сьогодні, дітки, в нас ліплення. І ми будемо ліпити людину, чоловічка і лижника, так скажемо. Так, який катається на лижах чоловічка. Як же ми будемо ліпити? Беремо ось такий пластилин, можна любого кольору взяти. Так, зробили, великий кусок беремо. Так, за допомогою стеки ми ділимо пластилин ось внизу на дві частини. Розділяємо пластилин, а вверху верхнє, що ділимо на три частини. Тому що в людини що є? Ось подивіться, тут вже готово. Голова, тулуб, ноги і руки. Так, ось ми розділили пластилін. Верх на три частини, низ на дві частини. Ось пальчиками своїми ми приплюснюємо, ніжки робимо ось так. У людини ніжки ліпимо. Так. А ось тут ці частинки, які ми поділили, згинаємо в них вниз ось так. І в нас получаться ручки, руки в людини. Так. А оце третя частина. Це у нас буде що? Голова. Ми теж ось так робимо тут шию, приплющуємо пальчиками, відділяємо голову. Голова у нас яка? Кругла голова. Стараємося зробити круглу голову. Так, ось.
Красива людина. Так. Поправляємо кругом. Так. Ось. У нас виходить ось такий чоловічок, людина. Можна зліпити ще лижі, на які людина ця буде, чи дитина, кататися. Лижі у нас що? Ось беремо любий пластилин, розкачуємо. Так. Я вам покажу, як от ось лижі. У нас довгі лижі. Розкачуємо пластилин у таку смужку. Так, пальчиками ось прижимаємо. Лижі в нас ось впереді, що загнуті ось так. Ось я вже зліпила вам. Бачите? Одна лижа, скільки їх? Дві. Так, ставимо чоловічка на лижі. Ось. Так, і що ще є? Палички для лиж, да? Вони такі тут гострі внизу. Так, відокремлені від палки цієї довгої. Так, і прикладаємо ось до рук. Аж трошки довгі вийшло, трошки коротше зробимо. Ось так. О. Так. І ще одну. Ось. Так. Ось такий лижник у нас получився. Людина-лижник. Так. Все, до побачення.